Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наші майнкрафт жахастики саме нашою рідною українською мовою. І сьогодні ми відправимося у покинуту психлікарню. Надіюся, це відео вам сподобається. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну і так, це нарешті трапилося, і у нас продовження цих мап. Це у нас мапа Asylum. І ось всі налаштування я зробив, тому нумо досліджувати цю цікавеньку мапу. Давненько я не бавився в подібні мапи. Що це за самурай побіг? Самурай, виходь звідти. Ах ти ж, забіг в ту кімнату і не ходь. Можливо, тут Сидір? Сидоровичу? Нема, не чує мене, засранець. Так, ми починаємо бавитися, відкривається ось така кат-сцена, де ми потрапляємо у ДТП. Падає дерево, все так епічно. І зараз трапиться щось епічне.
What happened?
Знову трапилося це ДТП. Що трапилося?
Darn it. Phone's out.
А що це було таке?
I need to find some help somehow.
Чому обвалилося? В цьому тунелі? Хтось мені пояснить цю ситуацію чи ні? Нікого тут немає. Ау, люди! У мене тут трапилася проблемонька, хтось мені допоможе, а це що це таке? Печера? Пішли сюди? Якийсь тут маєток чи що? Я хотів дібратися додому після складного важкого робочого дня. Це що за... Що це було таке? Я думав, що якийсь привид до мене підбігає, там десь вилізає. Але це були лише кажани. А що за садичка у нас?
Chardam Asylum.
Asylum.
There should be someone there that can help.
Будинок садівника. Давайте підемо туди, мені потрібна допомога. Я маю знайти хоча б якусь живу людину. О, мене вітають з Хеллоуіном! Геловін! <laughs> Як смішно. І водночас страшно. Мене навіть з Хеллоуіном вітають. Ну добре. Ось, до речі, цей самий маєток, ця сама психлікарня, ну, про яку писалося в описі даної мапи. Ця мапа, до речі, прикольна, їх вихваляло досить багато людей. Ну, якщо ви хочете продовження таких мап, продовження Майнкрафт жахастиків, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і ми когось знайшли.
Huh? Who's there? I was just in a car crash.
Він попитує, хто це?
My phone's not working.
Я прийшов сюди до вас за допомогою, я потрапив у ДТП.
Can you please help me? It's rare to see other people
Ви могли б мені надати прихисток, хоча б на одну ніч.
Come on inside. I'll see what I can do for you.
Я не знаю, що мені робити. Він тут мені допомагає, і починається наступний день.
Glad to see you're Finally up. How long have I been up for?
<laughs> Говорить, що це чудовий день.
Just a couple of days.
І він тобі сподобається, ти побачиш, що тут відбувається.
Have a phone I can use? I don't own one. But the asylum down the road probably has one.
Дякую, дякую вам, пане, за те, що прийняли мене у свій дім. Це, певно, на якийсь шалаш схоже, бо <laughs> якийсь дім старий, тут навіть комин у нас є. Ну добре, ми йдемо далі. Бо ми планували йти до цього от покинутого маєтка. Так. Цікаво, що це у нас за психлікарня? Дуже цікаво мені глянути. Ну і ви не забувайте написати. Чи страшна, моторошна ця мапа? Бо я вже... Що це був за крик такий? <laughs> Я вже побоюся туди прямувати, бо хто його зна, зараз зайду і мені буде кіндик. Ні, там нікого немає. Агов, тут хтось є? Ти зараз йдемо сюди. А чому двері зачинилися? І починається...
I can't see anything. I need to find a light.
Так, мені треба щось знайти. Тут надто темно, я хочу знайти... О, ліхтарик. Добре. Корисна річ, нам допоможе. Так, ці двері може відчинити якийсь пацієнт. Якась лабораторія для пацієнтів. Та да, ми відійти можемо. Тут можемо відчинити. О, тут, до речі, прикольно відчиняється. Пам'ятаю подібні мапи. На Minecraft Bedrock Edition також були з цими ключами. Так, тут що у нас? Якісь раковини.
Huh. I wonder what's behind that door.
Я хочу туди потрапити, там якісь експерименти <laughs> проводять. Ну, але нам потрібно знайти ключ. Щоб знайти ключ, треба... Так, ці двері зачинені. Ну, добре. Наше головне завдання – розшукувати ключі. Але якою ціною ми їх отримаємо? Дуже цікаво. І дуже надіюся, що мене якась химера не затягнула. Тут навіть дах протікає. О, відчинено. А що це таке? Хтось тут, напевно, робив свої справи. Так, в раковині також нічого немає. Це що за кімната у нас? Це кров! Це кров, друзі! Тут щось робили. Я щось відчинив. Я вже побоюся, щоб зі мною такого не було. Так. Хто це такий? Гов, хлопче! Що ти там робиш? Він розвернувся. О, божечки! Що це таке?
Перелякався аж. Ну добре, тут бачу ножі. Ну, схоже, в мене є. Не думайте, що так просто. Ножики є. Набір ножів. Цікаво, що вони тут роблять з цими людьми. Точно якийсь монстр був. Щось було, а тут вже ми прямуємо далі. Так, а що за кімната? О, може навіть освітити, якщо ми не бачимо якихось деталей. Знову якісь тут записники. Книга впала. А як вона могла так впасти? Можливо, тут пацюки лазять? Миші. Давайте підберемо. Вона в пилюці. Так. Так, в книжці взагалі нічого нема. Так, спускаємося донизу. Ще цікавіше стає. Ще епічніше. Так, а що у нас за бібліотека? Знову якісь страшні картини. Східці донизу? До підвалу? А що тут в підвалі у нас? Знову якісь записники. Бачу скринька, тут нічого немає. Так, тут нічого цікавого немає. Пішли до тієї скриньки. Так. А куди скринька зникла? Отже ж. А що це таке? Що це за шум? Я на це не підписувався. Що це за сирун? Він до мене наближається. Він зник? Я вже перелякатися встиг. Це, напевно, моя ілюзія. Моя уява зіграла. І що у нас? О, прочитаємо зараз книжечку. Добре? Зараз прочитаємо. Давайте ще вийдемо, бо тут надто темно, з ліхтариком якось незручно читати в цій бібліотеці. Так, дивимося. Хтось хотів втекти, але над ними проводили експерименти. Ууу. Навіть не знаю, як це коментувати. Тут якась різанина була. Що робили з цими людьми? Так, вікно відкричене. Воно зачинилося. <laughs> Отже ж, ці вікна. Пішли далі. Пішли далі. А що це? Що це впало? Десь звук був з кухні. Давайте перевіримо. Можливо, справді пацюки лазять. Хто його зна. О, ключ. Один ключ. Давайте заберемо його собі. Ножі. Ну, ми вже бачили ті самі ножі. Два ключики ми маємо. Ми кудись можемо пройти. Так, пішли звідси. Бо хто його зна, можливо, ще впаде якась пательня і буде нам непереливки. Так, тут бачу, ще якась кімната є. А тут, певно, люди відпочивали. Чи хто? Так, що у нас тут? Так, одна скринька. О, тут якийсь папірець. Шеф приготував мій палець. Отже ж. Моторошно, моторошно, боюся уявити, що зі мною зроблять. Так, давайте відкриємо цю книжку. Дорогий щоденнику. От він розповідає про цього самого шефа.
Ох, що ж. Відрізали чийсь палець. Ой, неприємно це читати в сучасних реаліях наших. Так, а тут щось буде цікаве, якась пасхалочка чи ще щось? Ні, нічого. О, що це таке? Хлібець чи що? Давайте подивимося. Це у нас зіпсована бараболя. Ну добре, візьмемо її, можливо, пригодиться. Тільки який дурний буде їсти зіпсовану бараболю. Так, тим часом я вже пішов сюди, у нас є двоє ключів і хтось був біля мене. Я відчуваю той дух. Так, я пробрався в цю кімнату. Давайте подивимося, що тут у нас. Так, в скринці у нас пацієнт 237, чи який там? Щось не розгледів. А, 287, вік 34 роки, чоловік. Навіть є його дата. Описується про пацієнта, що які експерименти з ним проводили. Це з психлікарні, чи це якась лабораторія для того, щоб зробити якихось мутантів. Цікаво, що вони тут взагалі робили з цими людьми, що вони домагалися. Так, відчиняємо наступне. Це у нас архів. Архівна кімната. А тепер цікаво, що в архіві. Можливо, ми дізнаємося ще більше секретів, таємниць. Так, доктор. Доктор. Заходимо до доктора. Мені здається, що це, мабуть, череп, це доктор. Доктора вже нема. Доктор вже на столі. Але нам треба йти далі. Бо тут у нас якийсь спуск в підвал чи що? Так, тут що у нас? Я в пастці! <laughs> Я в пастці! Як вибратися? Фу! Гедота. Тут трупи лежать. Так, беремо наш ліхтарик і нас зустрічатиме лабіринт. Прямуємо ним. Чому? А чому воно зачиняється? Так, мені потрібно туди йти. 100% туди, там щось цікаве. Не розумію, чому воно зачиняється, ніби там є прохід, але його немає, знов зачинилося. Добре, пішли далі. Чи очікувати на наш новий шлях? Так. Я почимчикував далі і... Я думав, що тут вихід, а тут знову якась голова якогось засранця. Ну добре, побігли далі. Так, тим часом я вже тут. Бачу, якийсь маленький чоловічок. Що? Що ти робиш? Я не можу рухатися. Так, потрібно Ой, що це було таке? Що це за жахіття? Я ж був в підвалі. Напевно, знову це була ілюзія. Пам'ятаєте мапу про ілюзію? Це, певно, щось схоже до того, що було. Тут буде щось? Нема нічого, нема ніяких скринь. Лише ліжечка, де ми з'явилися. Ну добре, побігли далі. Так, там нічого ми не знайшли. Але цікаво те, що тут відчинені двері. Хоча ключів я...
Тепер я побоююся. Побоююся, знову двері зачинилися. Хоча я їх і не відчиняв. Вони були відчинені, вони самостійно зачинилися. Так, от що у нас? Давайте сюди пройдемо. Так. Люди кличуть на допомогу. Щось таке робили в цій психлікарні. Незрозуміло. Так, а як вибратися мені? Випустіть мене звідси. Так, є якісь ключі, ще щось, якісь інструменти, є щось. О, щось. О, платівка.
That's my favorite band.
І двері відчинилися. Оце то магія. Так, дивимося, що тут у нас. Ну, тут ті самі кімнати, які у нас були. Нічого тут цікавого й нема. Пішли далі. Так, отут також якась кімната є. Тут же люди лежали на оцих ліжечках. Добре, пішли далі. В скрині що у нас? Книжечка. Давайте її прочитаємо. Знов говорять, що хочуть втекти звідси. Цікаво, чи хтось взагалі втік з цієї психлікарні, чи ніхто не втік. Оце дуже цікаво. Дуже, та дуже цікаво. Ну, зате в мене є хоч якась і зброя. Кістка. Буду кісткою гамселити когось. Хоча привида не погамселиш кісткою, але все ж річ надійна. <laughs> Хоч щось корисне ми маємо, потрібне. Так, тут буде щось? Ні, тут нічого нема. Ну, звичайна кімната, в якій нічого не видно. Так, пішли далі, тут ще одна кімната, о, скринька, і тут також один записник. Так, ну розповідає вже про доктора. Каже, що він мені допоміг. Якийсь, бачу, фанатик з'явився. Вкоротив йому життя цей лікар, і він його прославляє. Що лікар йому щось зробив корисне. Але що він йому зробив? Чому він так вважає? Це лишається таємницею. Так. Давайте перше в ту кімнату підемо, потім вже сюди.
I wonder if this old jukebox will play the record.
Дуже багато книжок. Дуже багато. О, тут можемо класти платівку. Вот дивіться, яка картина прикольна. А там нічого нема. Добре, пішли далі. Так, от що у нас? Нема нічого цікавого. Ну, тут нічого цікавого немає. Просто даремно платівку поклали. О, нічого не можна ніяк використовувати, оце стіл зачаровування. Так, ідемо далі. Там нічого цікавого не було. Знов кров, знов якісь горщики. Так, якась труба йде. Так, а це що у нас? А тут, напевно, дивилися на... Когось опитували. От в'язниці такі самі місця є.
Де люди дають свідчення, ну або в'язні, то от, тримають в такій кімнаті. Але яке відношення психлікарня має до в'язниці? Може, це справді була якась в'язниця? Катівня, катівня, от, катівня могла бути. Так, всередині нічого нема. Тут що? І я щось це пам'ятаю. Пам'ятаєте, на початку ми от як заходили, тут був якийсь хлопець, юнак. Це 100% це місце, я пам'ятаю, я тут навіть перелякався, ледь в штанці не наклав. А тут що? Знову мені тут бажають недобре. Я зрозумів, що той мене переслідує. Хоча хто його зна, хто то був, але ми далі продовжуємо. Тут ще якийсь один поверх є. Так, давайте тут подивимось, що тут. Так, бачу, якісь знову плакати. Так, там двері. А тут якась столовка. Давайте подивимося, що в столовці. Так, тут таки їх от приводили, щоб вони їли. Хоча що вони їли? Що їм підсипували в їжу ці поганці? Знов картина. Одеська бухта, певно, що. Ну і пішли далі. Пішли далі, пішли далі. Бачите, тут кімната є. Що це за привид такий? Ну, біжимо звідси. Все-таки це лише моя уява. Або він є, але він нас не впіймав. Тут також ті самі кімнати, навіть грати є. Не думали, що вони втечуть. Фу, страшне, страшне воно надто. І взагалі кімнати з вікнами ось такими, з ґратами, є без. Певно, тут тримали людей і потім водили їх до столовки. Так, а тут у нас знову ці маленькі чоловічки, комусь вони поклоняються, ці карлики.
I need to get out of here.
Я знайшов цей ключ, я зможу вибратися звідси. Знову вони моляться, чи що вони роблять. Коротуниці. Так, я повернувся назад до того місця, куди ми мали б потрапити. Так, відчиняємо. Так, і тепер йдемо до катівні. До найцікавішого місця, певно, що. Це у нас якийсь підвал. Так, тут щось є? Ні, тут зачинено, пішли далі. Тут знову якісь були в'язниці, ну то, напевно, вже для більш таких серйозніших експериментів. Так, а тут що у нас? А тут у нас ножі, сокири. Тут проводили експерименти. Ой, а що це був за чоловік такий?
Oh, what are you doing down here?
Чому я взагалі знаходжуся в в'язниці? За кліткою.
I don't know.
Ей, випустіть мене, чому я тут знаходжуся?
I got down here, the door locked behind me, and I was knocked unconscious.
Він, напевно, що мені по голові дав, і от я відкинувся.
Oh dear.
You better try to get yourself out.
Так, де це він там?
This room looks awfully dangerous.
Куди він зник?
But the door is still locked.
Чому я взагалі тут знаходжуся?
How am I meant to get out? And how did you get in?
Так.
Oh, I came in here with you.
Аго, врятуйте мене! Чому я тут знаходжуся?
No, you didn't. I never saw you. Oh, you never saw me. But I've been with you for a very long time now.
Розповідає мені про те, що про свої плани зловісні, що те, що він заманював сюди людей, робив експерименти над ними.
Just hidden away. What do you mean? Who are you? My car crashed here 20 years ago, and I met the old manager of this asylum. He offered me a job, so I can't do that.
І все під приводом психлікарні.
I can't believe you haven't realized yet.
Але я сюди потрапив випадково, він не думав, що я тут буду.
I'm you.
Хоча, можливо, це й була справді підстанова, і я сюди спеціально потрапив. Ну що, тискаємо на важіль. І, певно, це закінчення, чи це не закінчення? Мене вбиває. І це все-таки було закінчення. Автор мапи є Сан Фарі. Все, ми пройшли цю мапу. Дякую вам за те, що дивилися. Пишіть, як вам дана мапа. Бо мені вона, ну, сподобалася, хоча це лише перша частина. Можливо, в майбутньому буде друга, можливо, вона вже вийшла, тільки ми не знаємо про це. Можливо, буде. Ну, пишіть, якщо ви знаєте, чи є продовження до цієї мапи, ну це поки що перша частина. Ось так ми сьогодні <laughs> попрацювали, побавилися. Ну, а дане відео закінчується. А я вам дякую, що ви його переглянули, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи їм, ви наближаєте нашу перемогу. Ну, як то кажуть, бувайте, наступної зустрічі. Слава Україні, слава ЗСУ!